Вітання. Ну що, здали пшеничку, <laughs> здали пшеничку і сразу бабло починаємо тратити вже. Як там кажуть, обнова в нашому господарстві. Ну, хто що купує? Я завжди собі купую мотокосу, щоб була в запасі. І це ось взяв, вирішив взяти таку невеличку мотокосу собі в дворі, щоб косити, щоб не тягати здорову. Бо тут ходиш, то неудобно, там десь залізти, там залізти, то вирішили придбати собі таку невеличку мотокосу якась. Це мені понравилось, Black Edition. Так, і замовили, опять же, я за цією мойкою маленькою не можу успокоїтися. Замовили теж оцю міні-мийку, бо в нас була, то, хто пам'ятає, там китайська така калічна. А ми замовили, ну, взяли Vitals із-за чого? Із-за того, що мені перше, що тут подобається, 36 місяців гарантії. Що 3 роки я можу їх, якщо десь щось трапиться, чи поміняти, чи ще щось. Ну і більш таке вже воно, наче трошки качественне, хороше вже буде. То-то так. А розпаковка буде, я думаю, в нашому вже в наступних відео. Кому цікаво, то підписуйтеся, ставте вподобайки, пишіть, коментуйте, що ви думаєте про компанію Vitals, у кого як що працює. А кому потрібно, посилання ми залишимо в описі під нашим відео.